З днем народження ми вітаємо, щастя, радості побажаємо.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Колюнечка, братику, сонечко наше, місяць наш караоке. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, Божого захисту. Де б ти не був, що б ти не робив, щоб тебе кругом оберігали ангели-охоронці. А я завжди за тебе буду молитися, переживати, бажати тобі гарного здоров'я, щоб в тебе все було добре і чудово. Найбільше, що я хочу, щоб війна закінчилась, а ти повернувся додому. Я тебе люблю, обіймаю, цілую, зичу усіх благ земних і мирного неба, щоб ти повернувся додому живим і здоровим.
З днем народження ми вітаємо.
Дорогий мій Нанашка, я бажаю вам в цьому прекрасному дні, щоб ви мали ось таке велике здоров'я, ось так багато грошей, і щоб ви не забували про нас, бо ми чекаємо на вас тут, в Польщі. Ми дуже сумуємо, ми дуже, дуже хочемо вас побачити. Так що тримаємо кулачки за те, що Україна переможе. І дуже вас кохаємо.
Короче, що я хочу сказати? З днем народження вас вітаю. Вам щастя, радості бажаю. Ви там тримайтесь. І якщо буде можливість, то робіть оце от чудо. Да.
Дядько, з днем рождения тебе. Тримайся там. Ми всі переживаємо за тебе. Якщо буде возможность, то съеб в СЗЧ.
Все. Па-па, і ще раз з днем народження вас.
З днем рождения.
Привіт, Нанашко! Ти наш герой, ми тебе дуже-дуже любимо. Тримайся там, будь сильним і обережним. Знай, що ми тебе тут дуже-дуже чекаємо і щодня молимося за тебе. Ми віримо в тебе і нашу перемогу. Повертайся живим і здоровим.
З днем народження ми вітаємо, щастя, радості побажаємо, миру, злагоди, добра, щирих посмішок.
Усмішок тепла.
Рідненький братчику, з днем народження тебе. Ти для мене не просто рідна людина, ти справжня опора і друг. Бажаю тобі здоров'я, яке ніколи не підведе, щоб долати будь-які труднощі та перешкоди, натхнення жити так, як тільки мріється і хочеться тобі. Нехай у твоєму житті буде завжди місце для радості, кохання, тепла і справжнього людського щастя. Я горжуся тим, що маю такого брата. І щиро бажаю тобі тільки самого найкращого. Братику, вітаю щиро-щиро, міцно обіймаю. Добра тобі, кохання, миру й радості бажаю. Бажаю здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить сили на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, вдома, хай радість на серці і хліб на столі. Хай світлою буде твоя життєва дорога, любов від родини і ласка від Бога. Хай Бог підтримує тебе у всіх твоїх зусиллях і наповнює життя твоє тільки радістю та любов'ю, миром та благодаттю. Будь благословений і щасливий завжди. Хай задумане збудеться, та все в житті вдається, удача посміхається і здоров'я додається. Рідненький, ми тебе дуже-дуже любимо, обіймаємо. І всією дружною родиною вітаємо з днем народження. Вікуся передає вітаннячко з Карінкою, Вася передає вітання з Настею, Русланка передає вітання з Костю, Коля передає тобі вітання, дядько Мішка передає тобі вітання та побажання всього найкращого з тьотєю Людою. Міша також тобі передає вітання з Польщі та Сашко. Рідненький, я знаю, що настане такий день, що ми всі зустрінемося. Хай береже тебе Господь Бог та ангел-охоронець. Ми тебе дуже-дуже любимо. І ми знаємо, що ти скоро прийдеш додому. І такої радості, як цей день, напевно, хай завжди в тебе буде завжди. Хай береже тебе Господь Бог, рідненький. Ми завжди за тебе молимося.
Всього тобі самого найкращого, дорогенький. Цілую і люблю, безмежно, безмежно. І чекаємо тебе з перемогою додому.
Ми бажаємо міцного здоров'я, нехай світ обіймає любов'ю, море квітів та пісень, неба ясного в цей день. З днем народження ми вітаємо, щастя, радості побажаємо, миру, злагоди, добра, щирих посмішок, тепла.
Дорогий мій ріднесенький братику Миколка, ти у нас самий наймолодший, але на твою долю довелося винести багато випробовувань. Ти у нас сильний, мужній, і ми тобою пишаємось. У тебе сьогодні нелегкий напрямок, ти тримаєш усю країну, ти тримаєш усе майбутнє в руках для наших українців, для мене, для моїх дітей і для себе. Я вірю, що ти вистоїш, бо ти сильний, бо ти міць, бо ти крига, бо ти козак, бо ти наш улюблений брат, бо ти мій брат. І я хочу тобі побажати сьогодні міцного здоров'я, щоб тебе Боженька допомагав усьому, щоб відводив кожну кулю, щоб приводив тільки надійних людей, щоб ти міг з ними бути як одна стіна, щоб це допомогло тобі вистояти у нашому нелегкому житті, щоб твої дні були добрими, щоб твоє здоров'я було міцним, щоб твої думки були світлими. Я вірю у тебе, я вірю у нашу перемогу. Ти знаєш, що я завжди з тобою, думками і серцем. А ще тобі бажаю, щоб ти був щасливим. А найважніше – мирне небо над головою. Ми тобі сьогодні усією родиною хочемо побажати щастя, здоров'я. І щоб ти пам'ятав, що ми з тобою до перемоги, що ми з тобою разом, що ми з тобою завжди, що ти з нами. І що ми линемо до тебе думками, що наше серце завжди з тобою, що наші думки завжди переплітаються там. І кожного ранку, як я просипаюсь, я дивлюся у небо і маю єдине бажання, щоб ти вертався живим. Не забувай, що в тебе є племінниці, що тобі треба їх ще одружувати, що тобі потрібно на свадьбу до них йти. Так що, Колюнчику, пам'ятай, де б ти не був, що б ти не робив, куди б тебе не заносила нога, що б тобі не доводилося робити, я з тобою. Пам'ятай про це. Ми сила. Люблю, цілую, обіймаю. Твоя сестричка Оленка.
Побажаємо здійснення мрій, у житті тільки гарних подій, друзів вірних назавжди і достатку навіки. З днем народження ми вітаємо, щастя, радості побажаємо, миру, злагоди, добра, щирих посмішок, тепла.